Ще кипить, хай потихеньку. А я йду до Орестуні. Зятю десь треба прошвернутися. От. Де вони? Щас як побачить, мене буде верещать, рятуйте. Це як тато, мама, це все. Не підходь. З якої сторони <laughs> мені зайти? Артист не хоче вже ніяк з нами він. Ще як їх немає, такої як, а як вони є, все. Орестуся. Орест. І ухом не веде. Орест.
Чуєш? Якщо я поїхав, ти будеш з бабушкою.
Добре.
Слухай, добре, бабушку, не сварись з нею. Добре?
Добре.
Вона ж така хороша, все. А я приїду через час і буду далі з тобою.
Добре.
Давай п'ять. Все.
Оце, а ну ще. Орест, Орест, а ну ще давай. <laughs> Я малеча, ти така хальося.
Оскільки ти можеш довго його приймати, але ми все рівно контролем. Для чого? Щоб вони не росли безконтрольно великими, раз, розмір враховуємо, камерність, я вже сказала, папіломатоз всередині. Такі шишечки Немає.
Ну, наразі в мене цього немає.
Це про злоякісність, це про те, що терміново видаляємо УЗІ, але чітко немає показів до УЗІ, да? Бо буває ендометріоз матки, кишечника, яєчників, навіть буває ендометріоз післяопераційного, після пологового рубця. Далі питання по лікуванню. Не гомеопатії. Ми не полікуємо гомеопатією. Ми не можемо лікувати не травками, не муравками, тільки гормонотерапія. Від перестановки доданків, типу сума не міняється. Хоча ти прибираєш оці проблеми, які додаткові до допити, і щоб ми нікуди не спішили, потихеньку зробили висновки і онкомаркери ми не здавали, щоб ти мені тільки здала згортання крові.
Згортання. Цікава історія знайомства з Лесією Володимирівною. Ми з одного міста, з однієї школи. <laughs> Вчились в сусідніх класах, вона просто на 2 роки менша від мене. Да, Леся Володимирівна? Точно.
І не забудь сказати, що твоя сестра – це моя однокласниця.
Так і є. Це дуже цінно. Насправді Леся Володимирівна дуже хороший професіонал, лікар, 9 років стажу, 5 тисяч клієнтів. І плюс, звісно, вона багато в інстаграмі їй пишуть. Я думаю, можливо, ви бачили в подкастах, правда? Ти ж є.
Подкасти, звісно.
Я, можливо, тебе навіть мої підписники також бачили неодноразово. Всі ж, звісно, пишуть в Директ, не завжди є можливість відповісти. Тому Леся Володимирівна придумала для вас класну історію, гайди, телеграм-канал і далі в сторіс. Я вам дам посилання, кого цікавить. Ви, в принципі, можете очно прийти на візит до Лесі Володимирівни, правда, там запис.
Тільки місяць за 2
Да, на 2 місяці вперед запис, але все ж таки. Також бонус від Лесі Володимирівни для моїх підписників. Пишіть просто слово "список" їй в Директ і отримайте безкоштовний гайд по аналізам, які обстеження, які аналізи вам треба здати як жінці, яка планує вагітність.
Значить так, мої підписниці, бистренько йдемо до мене на курс. А знаєте, який курс? У мене є 14 відеоуроків для того, щоб ви легко запланували вагітність і додатково подарунок консультація Лесі Володимирівни, яка буде розігруватися для учасників цього курсу. І також там є лекція для уролога. Можливо, вашим чоловікам треба цікава інформація про спермограму або про від А до Я, і ціна на нього досить дуже лояльна, дуже легка.
Дуже корисно. Курс абсолютно від А до Я про вагітність. І моїм підписникам знижка.
Знижка 10%. І він дуже популярний серед моїх підписників, які вже купили його, а для вас буде додаткова знижечка від Люди.
Супер. Клас. Я зараз думаю, може, це в Чернівці замовити. Мені подобається це мавпеня. Що ви скажете? Дуже впишеться в нашу квартиру. І Орест щасливий буде з Марком. Гляньте. Значить, взяла спайдермену малому такий плащ прикольний, такий, гляньте, як виглядає. Ще
Він двосторонній ще.
А, він ще може бути і Бетменом.
Да, Бетмен, а це Спайдермен.
Клас.
І маска також.
І взяла Марку Венздей, знайшла Лего Венздей. Прикиньте, це нова колекція якась, я не знаю, раніше ніколи не бачила, Марк дуже любить. То будуть хлопцям такі подарунки. А ще, дівчата, дивіться, які з'явились мавпенятка. Вони нічого не роблять, от просто така естетика новонародженої дитинки з сосочкою, там в районі 3,5 тисячі коштує. По відчуттях просто як шкіра. Я так розумію, це просто на подарунки, можливо, нести мама, може, дітки будуть потім гратись. Ну, вона, знаєте, вона нічого не робить. Тобто як нею гратися? Просто носити, возити і все. Я просто такого ще не бачила. Тільки в ЦУМі є, ще в рожевому, дивлюсь, є. Ну вони милі, капець. Покажу вам, який чай з собою взяла. Думаю, поки в ЦУМі зайду, тут величезний вибір, релакс називається, тут збір трав. Хочу спробувати більше чаю пити і менше пити американо. Зараз пообідаю і далі їду на огляд. Такий красивенний огляд для вас буде, боже. Як не втриматися і не забрати там півмагазину. Те, що я люблю. Красиві халати, кімоно, знаєте, така пляжна історія, можна в місті десь використовувати, стилізувати. Тому зараз їду знімати красу.
Це ж суд. Тут колись мій однокласник робив, да. Ну там же там взагалі ці кенеговські ті. Там дуже гарно. Це вулиця Миру. Круглий двір знаменитий Тростянецький, треба б, звісно. А от ми туди підемо на солодке містечко, купимо кавусі. Це Тростянецька дитяча музична школа імені Чайковського.
Гарно в нас. Скажи,
Ой, переход, пішли перейдемося.
вулиця Миру. Алея влюблених, Іра. Ми туди не йдемо. Тебе сфоткать? Щас. Окрошечка. Ірочка, вкусна окрошечка. У нас такий сніданок обід. Окрошечка, водичка, салат «Цезарь» і морозиво. І проведу подружку на Ахтирку. Короткі встречі. Ну, а що робити? Таке життя. Таке життя. Коротше, мені сказали, що я дуже постаріла. <laughs> Я 80 років. Постаріла, сказала. Ну, нічого. А що, постаріла і постаріла. 60 років, а що? Звісно, постаріла. Значить, провела подружку на автобус, на маршрутку на Ахтирку. І побачила свою дуже гарну знайому лікарку Тетяну Михайловну Мачуліну. Завжди хотілося нам з нею зустрітись. Я зараз узнаю, що вона вже не працює. І тут я проваджаю подружку на маршрутку, і тут Тетяна Михайлівна. Приємно було побачитись. Мало часу для спілкування, але нічого, побачились, і то вже така приємність на душі. Іду до подруги в лікарню, хочу зрізати якось шлях. Колись так, пам'ятаю, ходили, хоч би не заблудитися. Який же прекрасний у нас край, місто Тростянець. Яка ж прекрасна у нас Сумщина. Чат, пофастаю своїм новим взуттям. Це італійська якась фірма, шкіра. Думала, одягаю перший раз, понатираю, як я в ньому і ходитиму. Боже, як це мені зручно, це просто не можна передати. Дуже зручно. Свекруха моя ще жива, і цього разу я також поїду, і також я до неї не поїду. У мене мало часу, я ще планую в село на кладовище, там, де бабуся, дідусь, тато і сестричка похоронені, бо мачуха похоронена у мене на кладовищі біля сина, там, де син похоронений. Він вже був жонатий і похоронений в селі Сироватка, в іншому селі. Туди, там уже я давно не була, чесно скажу. Я приїжджаю ж ці роки без машини, У мене завжди якось мало часу туди поїхати, там я ні з ким не спілкуюсь. А мама моя померла, коли їй було 52 роки. Я ж з мамою не росла. Мене мама лишила, коли мені було 9 місяців. І так, наїздами, знаєте, приїжджала, уїжджала, вони з батьком то мирились, то сходились, то розходились. І мене як ото футбольний м'яч, то туди, то сюди. А потім бабуся вже мене як забрала, і все, вже мене більш нікуди не віддала. Тому я росла без мами. Я не знаю, як то мама, як то любов мами. Я не знаю, чи правильно я люблю своїх дітей. Можливо, неправильно, бо я не навчена цьому, не навчена цьому. Свекруха також вона, ну як вам сказати, я вийшла заміж молодою в 16 років, бо з мачухою було жити нестерпно. Тому я вийшла заміж рано. Чоловік в мене золотий. Свекруха це ніколи не цінила, що я молода, ніколи мене нічому не вчила, тільки, вибачте, мене обсуждала, обсирала. І до такого певного часу вже в мене були діти, і я завжди мене вона принижувала. Ми вже й жили окремо, але я принижувала. І до такого певного часу, коли вже мені це було нестерпно, я поставила її на місто, може, дякую вам, може, я в той час переборщила з тим, що я її поставила на місто, хай мене Бог простить за те, бо, ну, негарна ситуація була, далеко не гарна, ну, але вже вона мене допекла. Допекла так, що в мене вже просто не було сили. І ми не розмовляли рік. Ну, як не розмовляли? Вона оце заріже порося, ми тоді ще не тримали такого господарства, чи вже тримали, я не пам'ятаю. Принесе плічку, а я віднесу. Я наскільки була ображена. А ми сусіди, уявляєте, ми з свекрухою все життя сусіди. Вона принесе, а я віднесу, не надо мені. А тоді вже ж вона носить, носить, думаю, ну поки ж вона його носитиме. Саша, мій чоловік, каже: ну фата вже носиться, поїмо. Ну, то таким чином те плічко вже лишалося в нас. От. І ото ми рік отак десь не спілкувались, хоч по сусідству жили. Зато потім, дякую, зато потім вона ніколи мені не сказала жодного поганого слова. Жодного. Я завжди в неї була сонечко і найкраща невістка. Ну, я їй завжди допомагала. Ну, чоловік мій їздив на заробітки. Один син жив в іншому селі. Цей, що тут, можливо, був чим зайнятий. Бачу, моя баба Катя лазить по городу рачки, трави жуків. Лена оприскуватель на плечі і пішла потравила. Вона мені там тикає якусь тридцятку. Кажу: ма, не треба. От після того скандалу я її матір'ю стала б називати. От якось він нам був дуже потрібний у житті, щоб отак все стало, щоб ми зрозуміли, як ми одна одну цінимо і любимо. Чесно вам скажу. Ну, зараз уже я вам скажу, що я не їду, вона живе у молодшого сина, по-перше.
Щоб поїхати, вона ж там не сама. По-друге, їй вже мій приїзд, без... що я приїду, що не приїду, вона вже нічого, їй 94 роки. Ну, вже таке, знаєте. Ми коли заїжджали до неї раніше з дітьми, їй було ніяково. От я на поминальну їду і заїжджали до неї. Їй було ніяково, тому що вона привикла завжди щось дати, якийсь гостинець дати. А коли вже вона живе в молодшого сина, вже в неї своїх коштів немає, вона вже просто живе, їй було незручно. Ми там її гостинців понамозимо, а вона, бідна, тикається, микається, бо не може дати, бо в неї свого немає. Ну, вірніше є, але воно вже не її. Тому потім ми вже перестали їй ставити таке незручне положення і перестали вже до неї заїжджати. Ну, в мене свекруха така, знаєте, їх у родині 10 дівчат було. І там не так дуже багато приділялося любові кожній. Тому так і в неї в родині. В неї в родині шестеро дітей. Ну, і не скажу, що в неї прям такі були рівна любов до всіх дітей. Ні. Були в неї рідніші, були в неї трошки нерідніші, ну нічого страшного. Я ні на кого не обіжаюсь, ні на свекруху, ні на свою рідну матір, ні на свою мачуху, що вона мене обділяла куском хлібом, то ні, а таким смаколиком завжди ховала. Я не обіжаюсь ні на кого. Я всіх простила, все відпустила і молю в Господа Бога, щоб простив усі мої гріхи, які я зробила за своє життя. А їх всіх я відпустила і простила. І на тата в мене якісь образи були, бо він слухав мачуху, він не міг сказати слова поперек, тому вона мене так і обіжала, ображала. Бабуся, поки була здоровіша і мала якесь там слово, захищала. А коли вже от бабусі захисту не було, тоді вже мені прийшлось піти заміж. Зустріла я свого чоловіка, познайомились, він з сусіднього села. Зустрічались ми, мабуть, півроку. І почали жити разом. Нас же не розписали, бо я була молода. Розписали, як уже родилась Яночка. От, тоді вже нас розписали. І ми прожили довгих 36 щасливих років. І ще б жили, аби він був, аби не забрало його так рано від мене небо. Йому було 58 років. У мене є такі відео з ним, знаєте, якраз перед смертю. Він у нас якраз шорті, Вінтер були, ми ж дітей на Новий рік ждали. Я забрала собачок, син у Києві був, а в Києві посипали дороги якоюсь такою сіллю, що дуже роз'їдало лапки собачкам. І ми на зиму забирали Вінтера в село.
І ми в той день покупав він собачок, я їх сушила, він купав двох собачок. Бонічка тоді теж в нас була з Біртою, але вони жили на вулиці, у них була шикарна будка на фундаменті, з гіпсоблоку, з мазаним чердаком, з теплим полом. Будка була взагалі, ну вони ж були ще молодими. Боня нас вже почала жити в будинку, як ми переїхали в свій будинок у Києві. От. Що я вже казала, я вже й забула. Я вже забула, про що я вам казала. Тут без сушки ніяк не можна, навіть коли і не салоновські полотенця я стирала, тому що, кажу вам, погода ж тут волога, тут ото як була жара, і я вішала бельё сушити на вулиці, воно в мене й зараз на вулиці сохне, то його прасувати, гладити не потрібно. Воно наскільки вологість така, що знімаєш його просто, як воно вже поглажено. От чесно, от хто в Лондоні <laughs> чи хто в Британії, от хай мені скаже, той мене підтримає. От правду вам кажу, наче воно вже попрасоване. Суми, привіт! Ви знаєте, я оце їду в понеділок, і мені не віриться, що я в понеділок їду. Чесне слово, як перелякана. Плачу, то сміюся. Ой. Все. Сумочки мої, сум'яни, сум'яни. Якраз згадала сум'яни та футболка синова. Вчора він якісь подкасти, я не знаю, як це правильно, давав там якесь інтерв'ю. А подруга моя подарила йому таку ось футболку. Тут написано, що його бачили всі покоління сум'ян, це храм. Тому піду зараз повішу. Дякую вам і вам усім удачі, здоров'ячка. Ще трошки з вами побуду, а потім уже буду прибирати, бо багато запланувала, а трендикання моє. А моє трендикання багато часу займає. Це я така трендичиха. Мені, як я не можу, я близнюк, мені треба з кимось розмовляти. Так що вам також всім здоров'ячка, піду повішу бельё, ще трошки яйця з вами ще почищу і вже все. Обіщаю, що вже вам надоїдати не буду.
Ай, сама сидиш? Ой. Зараз почищу яйця і прибираю. І будемо робити крабовий салат, але він 100 грам, кумушки Леночка. Крабовий салат буде не з крабових паличок. Тому, хто бажа, переходьте, подивитись. Подивитись на мою сторіночку. У мене там багато віршиків. Ну, я не сама їх складаю. Я шукаю на просторах інтернету, які мені до душі подобаються. Такі я розповідаю. Люблю вірш, який можна передати душою. Ой. Щось в мене телевізор замовк. Так, а тепер мені треба ще. А ще мені треба продезінфікувати посудом оцю раковину. Хоча на що я це роблю, як мені ще яйця чистить.
Що тоді ще раз зроблю. Хай поки кисне. Будемо робити крабовий салат. Тільки єдине, що мені треба ці краби скинути на друшлачок, господи, щоб стекла водичка. Вже мокре полотенце, вже впрання його. Треба все сухеньке, щоб було. Сухесенькі ганчірочки, тряпочки, все оце сухесеньке, щоб можна було ручку витерти. Як то так можна було? Якось можна було. А що, мені на цей крабовий салат нічого варити більш не треба. Це суперський салат, я вам скажу. Все швидко, яйця зварені, цибульку почищу зелену. Кукурузки купила, крабові такі, знаєте, вже порізані, різати не треба, дрібненькі. Ну, на що їх різати? Куди мені почистити? На тарілочку почищу. Погодка непогана на вулиці, скажу вам. Мало води злила. Краще помить.